І до нас в студію вже завітав перший гість, це політолог Максим Плешко. Тож вітаємо вас.
Добрий день, вітаю студію, вітаю всіх, хто нас дивиться.
І одразу переходимо до розмови. Вибори до Верховної Ради. Мали ми вже досвід, травневий досвід. Скажіть, будь ласка, чи буде відрізнятися вибори президентські до парламентських виборів? Відповідно, будуть відрізнятися, а от з точки зору технологій?
З точки зору технологій, вони відрізняються і по суті, і по технологіям, але я би хотів далі так відійти, порівняти, бо коректніше було порівнювати парламентські вибори з парламентськими, тими, які були у 2012 році, адже закон той самий виборів до парламенту, який був у 2012 році, але змінилася ситуація суттєво. Немає Януковича, немає адміністративного ресурсу такого потужного, немає того, що колись ставили.
Тобто ви маєте на увазі, що теперішня влада не буде використовувати адміністративний ресурс?
Ви розумієте, адміністративний ресурс, він або використовується вже в ході підготовки виборів, в ході подання комісії, як там комісії, в ході як зустрічі організовуються і так далі, визначення кандидатів, висування, межі округів.
Чи не занадто це оптимістичний прогноз?
Тобто адміністративний ресурс – це величезна штука, яку, ну, можна, я маю на увазі в масштабі держави. Що відбувається сьогодні в масштабі конкретних округів? Ну, дивіться, раніше доводилися цифри. Сиділи в адміністрації президента і вирішували, от має пройти звідси стільки, стільки, брали калькулятор, образно кажучи, і рахували. Сьогодні теж я можу сказати, що команда Порошенка, він же ініціював ці вибори, отже він рахував. Вони рахували, що буде в парламенті. Вони рахували, де вони перекривають, з ким вони домовляються, кого вони де висувають. І вони працюють на результат. Але от я спілкувався з кількома своїми колегами, аналізував от інформаційний простір, і от щойно буквально спілкувався по телефону з колегами там з Хмельниччини, працюють на округах політтехнологи, кажуть, що ну, в плані порівняно з 2012 роком це небо і земля. Вибори відбуваються спокійно, от, агітація йде спокійно, зустрічі з виборцями. Тобто такого шаленства, як було в 2012 році, немає. Але однозначно, що якщо, наприклад, є там кандидат, який від блоку Порошенка, то ну, якась, можливо, там неформальна там підтримка може бути, якісь зустрічі десь в школах, все інше. Але якщо це порівняти з 2012 роком, то його де-факто до адміністративного ресурсу як такого немає. Але ну, є інша ситуація. От, наприклад, дивіться, блок Петра Порошенка. У нас на цих виборах 213 виборчих округів. Ті, які відпали, зона АТО і Крим, 213 виборчих округів. Блок Петра Порошенка перекрив 151 округ, вони висунули своїх висуванців. Так? Вони домовилися з «Свободою». Частина там 27 округів дали «Свободі» висунутися, деякі вони не погодили. От. Але є такий, наприклад, теж цікавий нюанс. У 35 округах ні блок Порошенка, ні «Свобода» не висунули нікого. Тобто, очевидно, є домовленості з третіми сторонами, тим самим Народним фронтом або Батьківщиною.
Тобто ви вважаєте, що все ж таки основні політичні, ну принаймні парламентські сили, вони якось узгодили єдиних кандидатів, яких будуть підтримувати, або як?
Я можу точно сказати по цифрам, по статистиці того, що ми бачимо. Наприклад, є округи, де йде, наприклад, кандидат від блоку Порошенка, там не йде кандидат від Свободи, так? А де йде від Свободи, там не йде від Порошенка. Вони не погодили кілька таких округів, десь там не зійшлися, хтось не встиг по списках від партії, не від партії, але в цілому між цими двома, скажімо так, політсилами можна говорити про погодження. Десь є певні неформальні погодження, адже дивіться, наприклад, «Батьківщина». Минулі перегони «Батьківщина» була, вона включала в себе фронт змін і була об'єднана. Фактично це був блок під брендом партії «Батьківщина». Сьогодні «Батьківщина» стала донором <clears throat> оцих висуванців, дала своїх кандидатів, потужних, сильних політиків, кандидатів дала і в блок Порошенка, і в фронт, Народний фронт. Тому десь там є погодження. Але от цікавий теж нюанс, я не хочу занадто ідеалізувати, так, як робить кампанію блок Порошенка, оскільки, наприклад, є такі округи, де не виставив ні Порошенко, ні Свобода, але там йдуть Оксана Калетнік, Ігор Єремєєв, Володимир Литвин, Хомутинник, да, Фельдман, Герега, Зубик від партії регіонів.
Сергій Ківалов.
От, наприклад, Калєтнік, це Вінницька область, я звідти родом з того округу, де вона проходила. В минулих виборах вона вибудувала чітко таку піраміду, чітко платили гроші, чітко за неї голосували. Сьогодні вона там знову йде. Але я, наскільки розумію, там від фронту, він тоді був від об'єднаної опозиції, «Батьківщина», але він сам фронтовик. Від фронту, тодішнього фронту змін, був молодий кандидат, я особисто з ним знайомий, він зайняв друге місце, на кілька сот голосів відстав від Калєтнік, то, можливо, там якраз з фронтом є погодження, там буде. Але от є ці питання, і вони трошки хвилюють, так, хвилюють, але з іншого боку, блок Порошенка проводить технологічну кампанію, він ставить стратегію на результат. Їм треба більшість.
Давайте до цього. Хотілося б повернутися до питання технологій, які використовуються на цих виборах в мажоритарних округах. Ось я наведу декілька прикладів і попрошу вас їх прокоментувати. Ну, по-перше, вже в інтернеті з'явилося відео, як в Одеській області 138-й мажоритарний округ, кандидат від провладний кандидат Ігор Учитель, фамілія, він облачив співробітників державного підприємства «Укравтодор» в жилетки зі своєю агітацією. Чи можемо ми казати в даному випадку про адміністративний ресурс? Це перше питання. І ще є в Одесі такий достатньо цікавий округ, 135-й, в якому зійшлися так звані супергерої, які влаштовують шоу, така шоу-технологія.
Вони також зареєстровані кандидатами в народні депутати, і в них відбуваються достатньо серйозні конфлікти із ще одним кандидатом Володимиром Рондіним. На його боці виступає Автомайдан. Чи можемо ми казати про застосування ще й таких організацій, як Автомайдан, інші організації, які були створені в Україні внаслідок подій цієї зими, цього року, як такого певного інструментарію політичних технологій?
Знаєте, я не пам'ятаю, хто з класиків сказав, але така цитата: «Вибори – це вміння слухати пульс нації з відкритим ротом». Тобто те, що артикулюється з бордів, з ефірів, це є пульс нації, це є тренди суспільства. І однозначно ми вже такий термін навіть звикли вживати постмайданні сили. Так? Ці всі і автомайдани, і інші речі, вони, інші структури, вони так чи інакше залучаються однозначно до виборчої кампанії. І ця риторика, вона є присутня повсюдно. Я би трішки на інший ще аспект звернув увагу. Дуже часто ті, хто прикривається оцими дійсно священними ідеями Майдану, творять насправді зовсім не майданні речі, безчинства творять. Ті самі, от, наприклад, 95-й поблизу Києва, Ірпінь, Боярка, приїжджають в Ірпінь, ну, самі у нас радикальна партія, взяли до себе кандидатами, виставили місцевих маргіналів, якого півроку тому прокуратура в того кандидата в депутати виявила 400, він депутат Ірпінської ради, 400 актів на підставних людей на виділеній землі в нього в хаті знайшли. І він приїхав люструвати голову комісії місцевої, шум на всю країну, російські телеканали показують і так далі, тому подібне. Тобто це дуже небезпечно насправді. Потрібно вже відходити від речей, мають закони працюють, мають працювати вже в законному руслі. Тому дуже виборці, до речі, виборці критично на це все дивляться. Я, знову таки, спілкування з колегами, всі відказують, що виборці критично оцінюють ці речі, зараз все, що відбувається, і дуже це небезпечно насправді. І треба взивати до совісті тих, хто прикривається Майданом, а насправді творить дуже такі безчинства.
А щодо адміністративного ресурсу?
Ну, якщо в жилетки одягнули автодор, можливо, в цьому є певний адміністративний ресурс, але якщо порівнювати з 12-м роком, то ми зробили просто семимильний крок вперед в розвитку демократії.
Хочу запитати вашу точку зору на все це. Чи можуть проводити ось такі оперативно-слідчі дії айдарівці?
Якщо вони людей затримали, якщо вони людей передали до прокуратури, до СБУ, то далі вже хай відповідно до закону зважують за і проти і розбираються.
Такі затримання є законними, на вашу думку?
Ви знаєте, ми ж, а хіба є законом існування ЛНР, ДНР?
Ну, ми зараз кажемо про Україну.
Ми кажемо про Україну. Якщо відбувається там порушення, якщо відбувається злочин, якщо відбувається і громадянин, навіть ми з вами десь на вулиці бачимо таку, і ми маємо сили і можливості затримати явно там злочинця і передати в органи правопорядку, то в цьому немає, я не думаю, що закон забороняє такі речі. Ну і давайте теж не забувати, що з одного боку ми кажемо, що в нас АТО, що в нас немає війни, а з іншого боку всі говорять фронт, фронт, на фронт і на війну. Тому,
Однак офіційно у нас немає поки що війни. Скажіть, ось хотілося б почути ще вашу думку, тема сепаратизму. Сепаратистів, тощо, ось ми бачили зараз затримання сепаратистів. Як цю тему будуть використовувати політики під час передвиборчої кампанії?
ну,
І чи взагалі буде ця тема якось актуальна під час саме боротьби на мажоритарних округах?
я думаю, що на тих мажоритарних округах ми йдемо, говоримо про ті, які підконтрольні Україні, але близько, скажімо так, до Донецької області. Ну, я не думаю, що ця тема буде в фаворі той політик, який буде це говорити. По-перше, це вже зараз кримінал, а по-друге, ну,
Звинувачення, наприклад, конкурентів в сепаратизмі.
будуть, звичайно, використовуватися. Якщо були, ну, образно кажучи, якщо є кандидат один, є кандидат інший, і той, хто балотується, десь мав якийсь там, стояв навіть біля тих сепаратистів, має відношення, ну, то це здоровий глузд, щоб використовували проти нього такі тези. І це правильно, і це людям треба говорити. В цьому і полягає суть політичної конкуренції. Коли людям доносять про одного і про іншого, людина має право вибору. Це є суть демократії.
Чи не може це використовуватися як така технологія з чорного піару, коли фактично навіть не маючи доказів, такі речі будуть заявлятися?
Це буде використовуватися, і це використовується завжди такі речі, і піар, і чорний піар, і сірий, вони завжди є, і вони завжди будуть. Але, знаєте, треба дивитися на кандидатів. Люди мають дивитися, оцінювати критично, що це за кандидат, що за людина, що він робить, що він думає. Зараз важливо виборцям всім оцінювати не партійні бренди, не від кого він йде, від опозиційного блоку, чи він йде від блоку Петра Порошенка. Бо навіть дуже часто ці ведуть людей, які нікому не відомих людей на тому чи іншому окрузі. Треба дивитися навколо, треба дивитися і бачити, якщо, наприклад, є кандидат, він не брендовий, так, але він чесний, там, чи він бізнесмен, чи він міський голова певного міста успішного, чи він щось зробив, він щось доказав своїм життям і своєю діяльністю, то це набагато краще, ніж брендовий кандидат, якого ніхто не знає. Тому що брендовий кандидат – це багато ми вибирали на минулих виборах брендових кандидатів від об'єднаної опозиції, а вони ставали тушками. Той самий 95-й округ, де я проживаю.
Проголосували за брендового кандидата Кутового, а він став тушкою. І його ніхто не бачив до виборів, і після виборів так само він ні разу не приїжджав в округ. Тому треба дивитися, є місцеві люди йдуть, є люди, які щось зробили, щось досягли, і треба оцінювати критично. І я всім кажу, ці вибори, найкращий голос на виборах – це голос розуму. Люди мають розумно голосувати, критично мислити і критично оцінювати дії, вчинки кандидатів. Не вестися на популізм, Боже збав, і не вестися ще на ту подаруночки і на ту гречку. Бо розказую, що є таке, особливо там, де десь глибинка, де бідні села, досі радо зустрічають кандидатів, які роздають подаруночки, і на це ще ведуться. Бо в містах, звичайно, ні, але в селах ще є таке.
А скажіть, будь ласка, ось враховуючи такі продуктові набори, чи можуть вони використовуватися під виглядом гуманітарної допомоги під час передвиборчої кампанії в округах Донецької та Луганської області, які сьогодні підконтрольні українським силовикам?
Я думаю, що так. Я думаю, що штаби кандидатів будуть шукати будь-яку можливість, щоб якось подати свого кандидата у доброму світлі, якось про себе заявити. І вони, можливо, і самі будуть створювати якісь гуманітарні, або вже створюють якісь гуманітарні там акції, або будуть десь стояти збоку, коли якась гуманітарна акція буде приїжджати, він буде збоку біля неї стояти. В нас знову-таки ну от вам простий приклад, як це відбувається в житті. В нас в місто Ірпінь також і разом з цими виборами вибори міського голови відбуваються. Міська влада, як могла, там зробила шматок дороги, проклала нову дорогу. Один з кандидатів, вчорашній регіонал, прийшов, сфотографувався, в своїй газеті написав, і що це він 2 мільйони дав на дорогу. Зробили ще щось інше, він так само прийшов, сфотографувався, що це він зробив. Ну, люди сміються з цього всього, але це не заважає цьому кандидату так робити, так це подавати.
Я дуже просила вас також наостанок прокоментувати. А от вже працюють соціологічні опитування, зокрема Всеукраїнська соціологічна служба, вона вже оприлюднила результати опитування і, от, власне, говорять, що до парламенту можуть потрапити 5 партій, які подолають 5-відсотковий бар'єр. Але 52% опитаних висловили готовність взяти участь у виборах. Це тільки 52%. Відповідно, висловили готовність. Скажіть, будь ласка, чи не замалий ось такий відсотковий контингент людей, які дійсно хочуть проявити своє волевиявлення?
І як на мене, то замалий, мені здається, я відчував, що мало бути би більше, і я думаю, що буде десь під 60% явка. Щодо результатів виборів, щодо прогнозів, якщо ми вже так закінчуємо наш блок інформаційний, то ну, знову-таки і моє відчуття, і відчуття, і те, що ми бачимо в соціології, і спілкування з колегами, люди не визначилися, велика частина людей не визначилася, 40% десь приблизно людей. І ці вибори це будуть такими виборами, коли люди будуть визначатися просто в кабінці, вже перед кабінкою, десь до 40%. Вони в останній день будуть це визначатися. Тому і разом з тим є багато факторів. Війна, Політика, газ, так далі, тому подібне, фейки, якісь скандали, що може змінити буквально в останній період. Тому сьогодні ніхто з соціологів вам точно не буде заявляти, пройде чи не пройде. Тим паче, що багато партій вже впритик, або туди, або сюди. Так само з мажоритарщиками. Як, наприклад, розверне себе на загальнонаціональному рівні той чи інший партійний бренд, це залежить від мажоритарщика. Як там проявляться, тому це для всіх загальна така тенденція. Люди ще не визначилися, все буде вирішуватися в останні дні буквально перед голосуванням.
Ми дякуємо вам дуже, що завітали до нашої студії і за ваш вичерпний аналіз. Максим Плешко, політолог, був гостем нашої студії.